На вечір Нового року. Наступаючим. Запрошую.
Так, шановні гості, діти, батьки, вчителі, всі присутні. Сьогодні ми зібралися з дуже гарної нагоди, вірніше сказати, двоякої нагоди. Ну, по-перше, до нашої школи завітав шановний гість, наш односельчан Іван Володимирович Гайдай, голова Драбівської райдержадміністрації. І, по-друге, Іван Володимирович завітав із таким цікавим новорічним подарунком, про який ви дізнаєтеся трошки далі. А я хочу вам сказати декілька слів з нагоди цього. Ну, ви знаєте, нова українська школа почала працювати з цього року. Це ми бачимо по першому класу. Ми бачимо сучасний гарний клас, обладнаний. Спасибі державі, спасибі депутатам різного рівня, спасибі місцевим органам, які допомогли нам фінансово. І ми бачимо, що діти вже навчаються, ну так, як навчаються в Європі, так чи ні? Це ми бачимо в першому класі. Українському суспільству потрібні освічені, завзяті люди, які здатні працювати по-другому. Ось вони повинні будуть в своєму житті приймати самостійне рішення. Це раз. За це рішення ви повинні навчитися в школі нести повну відповідальність. Ви повинні навчитися здатні співпрацювати в різних колективах, в різних умовах. І ви повинні бути інформатично мобільні. Особливу роль саме у процесі реформування школи і займає інформаційна мобільність. Ну, ні для кого вже не секрет, що ми живемо в еру інформаційних технологій. І всі знають прислів'я, хто володіє інформацією, той володіє світом. Всі ви знаєте давно це прислів'я. І тому нова українська школа пропонує багато таких нових інноваційних шляхів формування повноцінного громадянина, оцього, про якого я вам сказала. І один із цих шляхів – це залучення учнів у позаурочний час до різних таких цікавих форм роботи. І одна із цих форм – це лего-конструювання. Ось ви перед собою бачите набори для лего-конструювання. Про це все детальніше розкаже Микола Іванович, бо я й сама там ще багато чого не знаю. Але ця робота дуже цікава. Ця інновація допоможе краще учням пізнати світ інформатики. Вони познайомляться з програмуванням, вони навчаться складати різні роботи, там і сонячну електростанції. Це те, що потрібно далі в житті. Це сучасно, креативно Ново, це дуже гарно. Завдяки оцим лего-конструкторам вони будуть складати, по-перше, ці роботи, а ці роботи будуть задавати різні команди, і ці роботи будуть виконувати ці команди. Отже, я хочу надати слово нашому шанованому гостю Івану Володимировичу. Підійдіть, будь ласка, до мікрофону, розкажіть дітям, що це таке, і ми вас залюбки послухаємо.
Добрий день, шановні вчителі, батьки, учні, всі, хто зібрався в цьому залі. А той, хто відсутній по якійсь причині, ту інформацію донесете, доведете. І вона з сьогоднішнього дня матеріалізується. Як колись говорив Великий, ну його цитувати, хто говорив, не будемо. Теорія стає матеріалізованою тоді, коли вона оволодіває масами. От з сьогоднішнього дня це дійство буде зроблено. Погребська школа рідна. Зрозуміло, що не в цьому приміщенні, в іншому навчався. Зрозуміло, що залишати поза увагою учнів Погребської школи не будемо. Тобто не буду. Зрозуміло, да, перші кроки, зрозуміло, були зроблені з мультимедійної доски. Це було так давно, так давно. І перше появилося в районі. Перше появляється у вас, шановні учні, так називаємо конструкція Лего, яка дасть можливість вам опанувати те, що ви бачите не в реальному, а в світі комп'ютерних технологій, ви будете бачити і працювати з ними в реальному часі, і в реальному приміщенні, і на реальній території. Це все буде у вас. У вас є все прекрасно, є школа, є вчителі, є педагог Микола Іванович Товченко, який поведе вас цим шляхом. Зрозуміло, що інформацію ви про нього чули, бачили, ну тільки бачили його віртуально. Зі слів, не тільки зі слів, перед тим, як зайти в зал, запитав Микола Іванович, говорю, те, що вручимо сертифікат цього дня, а треба тепер показати, то, що будуть думки, можуть в кожного бути різні думки, розбіжності будуть. Його просто треба показати і продемонструвати хоча маленький, маленький, маленький крок до цього пізнання.
Вручаючи даний сертифікат по даному комплекту, я надіюся, що на цьому, пане Василь, не зупинимося. І все-таки ми продовжимо і опануємо передові технології, які можливі, вже є, існують реальність його отримання. Так, я думаю, в цьому році.
Це було б дуже добре.
Погоджуєтеся з цим, Микола Іванович?
Звичайно.
Да. Те, що ми бачили, те, що ми знаємо, опанувати, щоб мені особисто не їздити в іншу школу і показувати, маючи ту школу, не маючи школу, не приватизована вона, вона та школа, яку я закінчував. Щоб можна було сюди привозити і показувати, да, ці технології є, ця перспектива є, і можливості освоїти є. Я не, 10 клас є представники, які були на зустрічі з начальниками кафедр, а також з проректором академії, які слухали і бачили. І там одним з напрямків інноваційних технологій або можливих перспективних напрямків розвитку науки це було технологія 3D. Так? Було висвітлено, коли виступав проректор, він на цьому наголосив і показав. На даному етапі перший крок, потужний крок, ми сьогодні і робимо. Зараз це теоретично розказує, як рухатись, як моделювати, як програмувати, яких результатів досягати. Зрозумійте одне. Зрозуміло, будемо зустрічатися, що це настільки привабливо, настільки цікаво. Якщо я порівняння таке зроблю, що Микола Іванович, пришийте рукава покріпше. Чого? Тому що діти будуть тримати вас за рукав і просити, давайте продовжимо, давайте продовжимо, давайте продовжимо в позаурочний час. Це дійсно так. Ну це, знаєте, алегорія така. Тому що по-іншому вони будуть тримати, Микола Іванович, будемо, будемо, просимо, просимо, просимо. Це дійсно захватує. Це дійсно розширює бачення світу. Щоб довго не розказувати, щоб його можна було опанувати або хоча б сьогодні з цікавістю розглянути і насолодитися тим, що є, дозвольте мені, Людмила Василівна, Вручити сертифікат на отримання комплекту Лего, який дасть можливість те, що я перерахував, можливості вам навчатися, отримати, розвиватися і досягати того, у кожного свої мрії, позитивного результату. Бажаю вам успіху, всього, всього, всього. Це переддень 19-го року, Нового року. Перехідна дата, ну все одно вона залишається в пам'яті. Хтось закінчує школу, хтось закінчує перший клас, хтось другий і так далі. Перед Новим роком вручаємо і зичимо всього самого доброго. А вам успіхів в оволодінні даним комплектом, яке називається Лего.
Дякую. Так, ну, ця ідея лего конструювання, взагалі STEM освіти. Ну, всі ми знаємо, вчителі, яка це сучасна і гарна STEM освіта. Вона належить Миколі Івановичу. Я тепер запрошую його до слова, хай він розкаже, коли виникла така ідея, що воно таке, нам хоч трошки розкаже, покаже. Я вже бачу, як у деяких дітей загорілися вогники в очах, тому що, ходячи ось по усному рахунку, перевіряючи техніку читання, я почула наше хобі, в деяких дітей це механіка, яка сюди дуже близько. То запрошую Миколу Івановича до слова, щоб він нам коротко трошки розповів про це, як зародилася ідея, де він це почув, що воно таке і як ми будемо з ним працювати. Будь ласка.
Шановні гості, діти, батьки. Ну, коли ідея виникла буквально рік назад, коли був на курсах у Черкасах, нам показали оцю річ конструювання. Ну, я думав, що для нашої школи це нереальний шанс це отримати, так як сільська школа. Нам сказали, що на сільській школі дуже мало дають такого, але все ж. Місяць назад ми були знову ж таки на обласному семінарі по цій темі. Нам показали 14-ту школу, яка займається безпосередньо цим ділом, яка стала переможцем республіканських і міжнародних конкурсів безпосередньо конструювання ЛЕГО. Ну, їдучи із Черкас, Юрій Іванович Петренко, наш методист, сказав, що є ідея придбати в район такий комплект. Ну, ми з ним перебалакали, що а можна це на Погреби якось? Ну, каже, ви ж знаєте, з ким треба балакати.
І от таким чином, дякуючи Івану Володимировичу, ми маємо такий прекрасний комплект, який дозволить учням від 6 до 16 років займатися конструюванням, взаємоскладанням програми, щоб ось ця річ, яка називається робот, це базова модель, могла виконувати різноманітні операції. Що для цього потрібно? Перш за все, скласти ось таку річ. Для цього потрібно ноутбук і для цього потрібно спеціальне програмне забезпечення. У нас на сьогоднішній день це все є. Є програма, є конструктор. Я зібрав для прикладу, щоб діти побачили такого робота. Надалі я покажу, як воно все працює. Значить, що <clears throat> це все цим ділом займається позаурочний час, тобто це позашкільна робота. Для того, щоб ваші діти менше, будемо так казати, займалися не тим, чим потрібно, а щоб займалися корисною справою. Що дає конструктор Лего? Ну, перш за все, це розвиток технічних навичок ваших дітей. І по-друге, це безпосередньо, як сказала Людмила Василівна, це зв'язок із інформатикою. Тому що, щоб дати можливість цьому роботу щось виконувати, потрібно скласти програму. Якщо програма буде вдало складена, вона запускається, робот працює. Що складається даний комплект? Ну, перед вами тільки 10% того, що у нас є. У нас є базовий комплект, ось бачите, два чорні і синій ящичок. Це базовий комплект, який розрахований на учнів 7, 8, 9 класів. І у нас є комплект, <clears throat> який розрахований на молодшу школу. Тобто це для учнів 2, 4 класів. Вони вже мають можливість складати тут різноманітні моделі роботів і приводити їх у рух. Плюс до того додається ось такі два ще комплекти, де можна за допомогою склавши роботів вивчати різноманітні фізичні явища. Це сила вітру, це сонячні батареї, це накопичення енергії, це використання енергії і так далі, тому подібне. Всередині цих комплектів, ну, щоб ви всі побачили, знаходиться безпосередньо в цьому 853 деталі. Для того, щоб його скласти, потрібно трошки, так сказати, попрацювати, подумати, пошукати інформацію, як його складати, що за чим складати, і запускати його використання.
І таке ж саме набір запчастин у цих решти наборах. Але основною частиною LEGO є ось ця річ. Безпосередньо ось ця маленька частинка, яка називається мізками. Ну, тобто це тут знаходиться програмне забезпечення, яке безпосередньо відповідає за роботу даного робота. Ну, коротко все. Зараз я вам покажу, що може робити ця штучка, але це зовсім, зовсім трішки. На цей стандартний або базовий набір можна доставляти, добудовувати різноманітне інше обладнання, яке буде через програмне забезпечення виконувати ті функції, які йому повинні він виконувати. Це і датчик кольору, і датчик руху, і таке інше.
Допоможіть, да, прийміть, поприймайте. Микола Григорович, допоможіть.
На цій машині вже є програмка, я просто-напросто зараз її запущу, і ми побачимо, що буде відбуватися. На початку своєї операції робот видав команду «Старт», по закінченню робот сказав «Стоп». Тобто тут можна любі звукові супроводи вставляти, які будуть оголошувати те, що робить безпосередньо сам робот. Ну це, в принципі, коротко, що таке Лего-конструктор, для чого він призначений. Ну і діти, ви побачили, що він може. Ну це тільки якась сота частинка його можливостей. Тому що я ще раз повторю, що це базова модель. На неї можна навішувати ще багато обладнання, програмувати, і воно буде працювати те, що ви запрограмуєте. Якщо ж батьки <clears throat> хочуть познайомитися, будь ласка, підійдете потім, покрийте ці коробочки і подивитесь, що в них всередині знаходиться. Значить, дивіться, у нас 10 отаких коробок, 10 таких коробок, 10 таких, 10 таких.
І отаких по 10 штук. Тобто у нас в цілому комплект складається із 5 різних блоків, які можуть використовуватися, я ще раз скажу, учнями 6, учнями 6-16 років. Тобто це перший, другий і дев'ятий клас — це потолок. В 10-11 класі це вже не дозволено, будемо так казати, <clears throat> міжнародними правилами. Тому що безпосередньо по лего-конструюванню відбувається щорічне, як я сказав, змагання, у яких мають приймати участь діти до 16 років. Більше 16 років на змагання не допускаються. Проводяться регіональні, зональні, регіональні, республіканські і міжнародні змагання. Ну, в принципі, коротко все.
Так, дякую, Микола Іванович.
Дякуємо ще раз Івану Володимировичу, що ми маємо таке чудове доповнення до наших уроків, так казати.
Так, дякую, Микола Іванович. І ще Микола Іванович не сказав, що зошити, там ще є комплекти зошитів, так, які допоможуть вам розібратися. Це буде вашою підказкою. Ось ці зошити ми частину тільки взяли, а вони взагалі-то є.
Документація ось тут. Да.
Так, Микола Іванович?
Є. Це ось безпосередньо інструкція, за якою складається будь-який робот.
Алгоритм буде, за чим працювати, ваше тільки бажання.
Бачите, все тут є.
А я думаю, що бажання буде, тому що коли ви почнете оцим, то ви кінчите технологічними спеціальностями, інженерними, це ваша буде початок вашої дороги. Дорога до IT-технологій, а береться вона отут, у школі, в позаурочний час. Щоб ви не займалися собі хто зна чим, а ми і батьки за вас не переживали, де ви ходитеся, то знаходитесь, то краще буде займатися цим. Так, до слова запрошую дітей.
Незабаром новий рік переступить наш поріг, хай до нас він завітає, з тим, що серце забажає, хай рікою щастя лється, хай добро у школі ведеться, хай між нами згода буде, хай Ісус нас не забуде.
Нехай любов цвіте під нашим дахом, давайте жить без бід, помилок, без страху, в родині посмішці, у Божій ласці, в шкільній родині, як у казці.
З Новим роком, любі гості! Сподіваюсь, з вами буде запашна, смачна хлібина, щастям сповнена година, сіль жадана на столі, лад і спокій на землі.
З Новим роком, любі діти, і нехай у вас не буде горя, смутку і біди, ну а поруч щоб завжди крокувала доброта, найдорожча і свята.
З Новим роком, добрі люди, коли проб'є 12 година і старий рік зустрінеться з новим, хай пощастить і вам, і всій родині, всміхайтесь і радійте нині.
Хай казку принесе на крилах вечір, і казка, щоб затрималась навік, і під ялинкою, щоб чудові гарні речі приніс вам щедрий Новий рік. А ми отримали новорічний подарунок для нашої школи від шановного нашого гостя Івана Володимировича Гайдая. Кожен з нас покликаний творити добро, піклуватися одне про одного, любити й цінувати життя. Але люди розуміють життя по-різному. Одні живуть для себе в розкошах та багатстві та розвагах, а другі піклуються одне про одного, роблять добро і залишають гарний слід на пам'ять і багато років.
Такий гарний слід у нашій школі ми відчуваємо від нашого шановного односельчанина Івана Володимировича Гайдая. Спочатку це була інтерактивна дошка, далі сучасний комп'ютерний клас, далі нові газові котли, далі багатофункціональний принтер і тепер конструктор робототехніки Лего. Ця підтримка – свідчення вашого небайдужого ставлення до проблем освіти в Україні, розуміння непересічної важливості школи для дитини. Від усього серця бажаємо вам здоров'я, злагоди, взаєморозуміння, душевного спокою та достатку.
Так, і до слова запрошую від імені батьків Тетяну Іванівну Кроче. Хай вона скаже словечко, будь ласка.
Шановні присутні, діти – це наш найдорожчий скарб, наша надія, гордість і опора. Розвивати, підтримувати і заохочувати їх – святий обов'язок сім'ї, школи, влади і громадськості. Тільки тоді у нас буде гідна зміна, сильна і красива. Тільки тоді наші доньки і сини будуть рости здоровими, щасливими і впевненими в собі, і в прийдешньому дні будуть рости на благо України. Ми вдячні вам, Іване Володимировичу, від імені педагогічного і батьківського комітету школи за те, що проблеми навчання наших дітей не залишилися байдужими.
Для вас, що ваша турбота і діловитість не дозволили зробити такий великий внесок у справу навчання учнів нашої школи. Хай щастя завжди супроводжує вас. Людська повага і шана не минають, а вашу мрію і працю повсякчас лиш визнання вінчають.
Так, дякую. Шановні присутні, дозвольте іще разом з вами, з нами з усіма порадіти з цією чудовою нагодою, що ми стали інформаційніші, що ми зацікавилися цією ідеєю, що ми загорілися, що ми будемо робити це. Я думаю, ми поробимо півроку, рік, і ми можемо вже претендувати на участь у конкурсах, у різноманітних конкурсах. Я думаю, що вас все це зацікавило. І дозвольте ще раз усіх присутніх у цьому залі поздоровити із наступаючими новорічними різдвяними святами і побажати всього найкращого в вашому житті, здоров'я, довголіття, достатку, миру в нашій Україні і бути щедрими на добро. Так як наш земляк Іван Володимирович, скільки він підтримує школу, так і всіх дітей закликаю в житті бути багатим на добро, дарувати його людям, а воно до вас повернеться сторицею. Дякую за увагу.